Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, і дуже радо запрошую на нову мудрість пустелі, в якій знову поговоримо про життя Абби Ісаака і про те, як навчити інших людей служити. Дуже-дуже радо вас запрошую. Абба Ісаак розповідав, що ще коли був таким молодим монахом, відправили його отці, щоб він служив певному старцю. От, і дуже його то дивувало, що цей старець, хоч мав дуже багато років і вже дуже сильно в нього руки трусилися, але він нічого не казав молодому монахові цьому робити. Більше того, сам багато роботи робив замість нього. Коли його перевели до іншого старця, то той старець також не говорив йому нічого робити, а часто сам готував стіл, запрошував його до цього столу і говорив: якщо хочеш, дорогий, то сідай і поїж. От, і через те, що довго відбувалися ці події і ніхто не казав молодому абі щось робити, він звернувся до старців, от, до управління, так би мовити, цього монастиря, з такою скаргою, що цей аба нічого не каже йому робити, хоча він посланий йому на допомогу. Ну і ця влада прийшла до цього старця і каже: Аба, чому ти не кажеш цьому монахові, щоб він тобі допомагав? Він для цього тут і є. На що цей старець відповів їм так: хіба я аббат, щоб роздавати накази? А з іншого боку, то якщо він хоче допомогти, побачивши, як роблю я, захоче робити так само. І з того моменту молодий монах, пізніше абба, про якого ми з вами говоримо, завжди, коли бачив, що цей старець починав щось робити, намагався зробити то ще раніше за нього. Дорогі, переконаний, що всі ми знаємо, як би мали робити люди, які поряд з нами. Знаємо, як би вони мали би нам допомогти, знаємо, скільки би зусиль вони мали докладати до своєї праці і так далі, і так далі. Сьогодні запрошую вас взяти з цієї мудрості пустелі таку певну річ. Якщо хочу, щоб люди робили щось добре, розпочну з себе. А вони, коли навчаться від мене, будуть мене в цій доброті переганяти. Але коли не розпочну цей біг, то він не розпочнеться, можливо, ніколи. Хай Господь допоможе вам чинити добро для того, щоб навчити цього добра інших, але передусім, щоб то добро втілилося у моєму житті. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!